Щоб не захворіти, треба руки мити. Леся, дівчинка маленька, на дворі гуляла, рвала квіти на лужку, м'ячика катала, кицю трішки подражнила, тортики з піску спекла, а потім мерщій у хату, бо голодною була. Сіла дівчинка до столу, рук не мила, не схотіла. І з такими ось брудними смачно дуже все поїла. По обіді тихий час, треба спати вже у нас. Леся в ліжечко лягла, очки вмить закрила і спокійно засопла, гарно відпочила. Раптом сниться Лесі сон. Ні, не кицька і не слон. Два мікроби враз з'явились і на Лесю подивились.
Леся рук не мила? Ні. І вони такі брудні. На вулиці вона гуляла, ними все і всіх чіпала, а у бруді друзі наші попадуть на хліб, на кашу, чи на руки, чи під нігті, та свої розпустять кіхті. Зразу попадуть у ротик, а із нього у животик. Добре їм там теплота, є і їжа, і вода.
Леся страху піднялась і на ліжко підвелась. Буду завжди руки мити, буду з милом я дружити. І скажу я всім, малята, про це треба пам'ятати. Щоб рости і не хворіти, з милом маємо дружити. Як же ж правильно мити руки? Намочи руки водою. Нанеси мило на всю поверхню рук. Потри руки долоня до долоні і не забудь потерти між пальчиками. Ретельно вимий великі пальчики, кожен окремо. Змий руки водою. Витри руки паперовим рушником і цим рушничком закрий кран. Тепер наші руки у безпеці. До зустрічі, друзі!